Доброго ранку, шановне панство! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Вчора вночі вже пізно з'явилася інформація про смерть Ірини Фаріон. Думаю, що мої глядачі знають, хто це така, не буду пояснювати. Смерть внаслідок вогнепального поранення в голову. Звісно, що я прямо вночі взяла карти і спитала взагалі, що це таке. Відео вже не записувала, бо вже всі спали, не хотіла тут шум, шумити, не, не хотіла, не хотіла нічого записувати, але все одно взяла карти. І вранці <clears throat> вирішила з вами поділитися цією інформацією, хоча в мене ще є багато питань. Отже, дивіться, що я можу вам сказати станом на зараз, що це було замовне вбивство, тому що в нас на позицію, я спитала головні мотиви людини, яка це скоїла, випадає Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це людина абсолютно практична, прагматична, раціональна, яка шукає свою вигоду. Тобто там немає про емоції зовсім нічого, так як це говорять представники внутрішніх органів, внутрішніх справ. Так, ну, мабуть, ви теж в дужках зазначу, що ви теж бачили цю інформацію, там, де показано фотографію цього нападника підозрюваного. Одна з жительок будинку, де жила Ірина Фаріон, біля якого стався цей напад, вона його сфотографувала, тому що цей нападник нібито там два тижні сидів і вислідковував її. А так, отже, далі. Наступне, чи він діяв сам, чи він діяв а, в змові з кимось, випала сімка чаш, на основі чого в поєднанні з цією картою, з першою, я дійшла висновку, що це все-таки було замовне вбивство, що діяв він, він, звісно ж, виконав це один виконавець, так, а замовив йому це хтось, і хто цей хтось, будемо дивитися, да, тому що його спокусили оцими ось бажаннями, обіцянками. І я так думаю, що по цій карті з ним діяли, спілкувались, можливо, навіть дистанційно. І чи буде він схоплений, ця людина? Там оголосили план перехват одразу вночі, там і брифінг був прямо вночі. В общем, дуже багато новин зранку для тих, хто вночі міцно спить. І по цій карті, я так думаю, що ніхто його не знайде. А карта відповідає, все буде традиційненько, все буде як надо. Ну, а традиційненько у нас всі тікають і ніхто нікого не ловить. Ще ця карта може читатися як секта, тобто він отак прийде з повинною і, в общем-то, його помилують, да? Тобто він прийде туди до замовників. А далі в мене виникають питання такі, знаєте, ну, не дуже приємна ця ситуація.
З різних точок зору, тому що вбивство серед біла дня, ну все ж таки вісім чи скільки там, дев'ятнадцять з чим-то на неї скоїли замах, да, це, в общем-то, не дуже добре. І я хочу спитати, перше, чи причетні до цього російські спецслужби? Ну, ось випадає у нас страшний суд. Це їхній вирок, так, це їхній вирок. А як будуть розвиватися події в сенсі, чи сколихнеться якісь протести націоналістичні? Цілком може бути. Піде якась нова хвиля, так? <clears throat> Ну, з Росії тут я бачу, да, замахи. Тобто вимальовується така картина, що це вбивство було зроблено для того, щоб сколихнути громадськість, щоб громадськість пішла в нове, да, натворила дурниць. Блазень у нас ще він про дурниці, да, про новий шлях, про абсолютно таку імпульсивну поведінку. Про абсолютно імпульсивну поведінку. Дивіться, я хочу ще спитати, ознакою яких тенденцій є оцей, оце вбивство. Тобто, про що це глобально говорить в контексті війни, про що ця інформація, що таке зароджується, чи це продовжується, чи це інший спосіб діяти, що це взагалі, про що це нам говорить цей випадок. Ну, про нашу боротьбу, да, він говорить про те, що це один з елементів нашої війни, це один з елементів боротьби з Україною, з українцями. Тобто, якщо не вдається сколихнути події на лінії фронту, якщо не вдається підкупити всіх європейських політиків, якщо не вдається підкупити всіх, кого Росія хоче привабити на свою сторону, то вона починає діяти всередині країни таким способом. Ну і давайте ще я хочу спитати, чи будуть ще такі дії всередині країни.
Море, море буде, да, буде, буде, буде. Будуть ще, тому що чомусь мені здається, що в нас дуже багато таких людей, які готові виконати такі замовлення. Ну, на цій песимістичній ноті кажу вам до побачення, до нових зустрічей і бажаю все ж таки тримати голову в холоді, не піддаватися на різні, знаєте, провокації, не піддаватися на дії, що можуть послабити Україну. А в мене сьогодні зранку для вас все. Побачимося, до нових зустрічей.